Доброго дня, малі маленькі майстри! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Зараз зима і дуже мало зелені, квітів немає, дерева всі стоять голі. І саме в такий час нас надихають ті квіти, які ростуть у нас на підвіконні. А поговоримо ми з вами саме сьогодні про фіалку. Ось погляньте на наші фіалочки. Фіалочки на підвіконні милують очі сонні. Послав красу Господь Всевишній із пелюстків віночок пишний. Та різні кольори бувають, на них увагу всі звертають. Ці квіти гарні, шовковисті, чудові, милі і барвисті. Поглянь, мій друже, як красиво! Фіалки – це велике диво. Дітки, ми з вами сьогодні будемо ліпити саме фіалочки, ті фіалочки, які ростуть у горщиках на підвіконні. Давайте розглянемо трішки детальніше, яку має будову фіалочка. Ось таке листячко круглої форми, трішечки видовжене, і квіточки. А квіточки бувають найдивовижнішого, найдивовижнішого забарвлення. Ось бачимо край світленький, ще одна квіточка, бачимо ще світліша квітка. І ось тут квітку розглянемо, має інший відтінок. На жаль, у мене не знайшлося фіалочки, які квітують рожевим і біленьким. Але, думаю, можливо, у когось із вас така фіалка є. Принаймні, ви зможете відтворити цю фіалочку у своїй роботі. Отже, ліпимо фіалки в горщику. Беремо пластилін коричневого кольору і формуємо з нього горщик. Є ще інший спосіб, ви можете взяти ковпачок від якогось засобу і саме в ковпачок скласти виліплені фіалки, обліпити його пластиліном. Або, може, ви придумаєте якийсь свій спосіб для того, щоб не витрачати велику кількість пластиліну ось для горщика. Я зараз сформую горщик, знизу він трішечки вужчий, доверху він більш розширений. Ось так зробимо, щоб поміщалися наші квіти. Для квіточок я візьму бузковий колір. От, і для листочків, відповідно, зелений колір. Зелений, ви бачите, що фіалочки наші мають темно-зелений колір. Ось так. Горщик поставлю.
Ось. Далі беремо ось такий колір для листочків і розм'якшуємо гарненько пластилін. З розм'якшеного пластиліну ми відщипуємо ось такі шматочки. От, намагайтеся відщипувати однакові шматочки, і з цих шматочків ми будемо формувати листочок. Подивіться ще раз уважніше, яку форму має листочок. Ось тут більш загострений, а до живця ближче закруглений. Ми так і зробимо. Ось такий листочок. Листочок у фіалки широкий. Пальчики у нас гарненько працюють. Не забувайте добре розім'яти пластилін. Із добре розім'ятого пластиліну набагато легше формувати необхідну вам деталь. Ось такий в мене листочок вийшов один. І за допомогою стеки ми промалюємо прожилки на листочку. Ще листочок у фіалки може бути із таким красивим отороченим краєм. Такий листочок ми з вами також зараз зліпимо. Для того, щоб отримати такий гарний край, ми, як завжди, сформуємо звичайний листочок, а тоді, зараз ось так це низ, ось так. А тоді візьмемо і трішечки пальчиками ось так витягнемо. Зробимо його гарним, ось таким, курчавий ніби. І знову ж таки стекою прожилочки, і листочок буде готовий. Які листочки будете ліпити ви, ви вибирайте самі. Чи курчаві такі, чи листочки з простої фіалки. І так ліпимо багатенько листочків. Скільки ви захочете. Можете як ось цьому вазончику, бачите, тут небагато, а у цьому вазоні дуже-дуже багато листочків. Ось я вже наліпила листочків, стекою промалювала. Бачите, тут є хвилясті. Хвилясті я також робила за допомогою стеки. Можна отак от зробити, і листочок буде курчавий або буде мати хвилястий край. Стекою легенько беремо і маємо такий листочок. Далі нам треба Ось цю частинку рослинки, живець, тоненьку паличку катаємо на листочок і так до всіх листочків. Дітки, ось ми починаємо кріпити листочки до вазона. Ось так. По колу їх розташовуємо. Ось так. Так. А цей листочок, він найменший, він щойно проріс, ми його поміщаємо в серединку. Ось так, трішечки. Далі справа за квітами. Візьмемо квіти фіолетового кольору. Що ми зробимо? Далі ми беремо ось такий шматочок фіолетового пластиліну, розкачуємо ковбаску невеличку. Ось так. Далі цю ковбаску розплющуємо. Можете це зробити на дощечці, можете це зробити в ручках, в долоньках. Розплющуємо. Ось. Один край можна дуже розплюснути, щоб тоненький був, а інший край ми формуємо наші майбутні пелюсточки. Ось так пальчиками повитягували. Повитягували. Ось так. Бачите, ніби зубчиками виходить. Ось, і тоді скручуємо. Скрутили, вирівняли. Ось так зробили, і виходить наша майбутня фіалочка. Прикладаємо на серединку. І таким чином ліпимо ще декілька квіточок. Я знаю, що є фіалочки, на яких, які цвітуть квітками різних кольорів. Ну, якщо немає, то, мабуть, в найближчому майбутньому вчені вигадають такі квіти. Поки вчені вигадають, ми з вами сьогодні зліпимо таку квітку. Візьмемо пластилін іншого кольору, це вже бузковий колір, і сформуємо таку саму ще одну квітку фіалки. Розплющили гарненько, скрутили ось так.
І маємо ще одну квіточку. Ну і для того, щоб урізнобарвнити нашу квітку, ми візьмемо ще такий рожевий. Буде у нас незвичайна, казкова, чарівна фіалка. Знову розплющили і скрутили. Маленька квіточка вийде. Ось, і приклали. Мені здається, вийшло непогано. Я сподіваюся, що у вас буде дуже гарні квіти. Майструйте, творіть, фантазуйте і будьте сміливими. До зустрічі!